Привіт! 2 квітня, і можна вже розповісти, що було в березні. Хочу сказати, що сезон в приватному будинку він ніколи не закінчується, не починається, він крутиться по кругу. Наприклад, в грудні ми досаджували рослини, в січні ми робили всякі оці підпорки для рослин. У лютому ми вже прибирали, різали дерева, і ось в березні знову вже саджаємо рослини. Сьогодні йде дощ, ось така ось погода. Там в коментарях було таке, що не вистачає нормального паркану. Але ви знаєте, я, по-перше, паркани не дуже люблю, як і оградки на цвинтарях. Але це вимушена така річ, яку я вимушений зробити, бо в мене доберман. Коли б в мене була спаніель, то люди не так лякалися, зараз вони бояться, тому щоб вони не боялися, в мене є такий ось паркан. Його достатньо. Ну і тут його 400 метрів цього паркану нормально зробити, це декілька мільйонів гривень. На ці гроші я можу купити гарну квартиру в Києві. Тому ось такий паркан, нормально він працює. Що ми робили в березні? Давайте подивимося, я вам розкажу. І трошечки про якісь рослинки чудернацькі розповім. Але огляд цих рослинок планую з дружиною колись зробити. Вона зараз впахує день і ніч, щоб все це підтримувати. І скажу так, щоб оце так підтримувати, треба десь одна людина на постійній основі і одна людина, ну, щоб приходила, допомагала, бо самому це дуже важко. Отут ми верби посадили, ось розчеренкували, у нас є там верба, ось. І вона дуже гарно черенкується. Тому ми хочемо, щоб тут теж була така як групова посадка. Оце зараз зробили. Потім, якщо ви дивились і пам'ятаєте, можете подивитися за минулі місяці випуски, тут були такі тимчасові ворота. Зараз зробили, ось ми їх прибрали, вон, запчастини від тих дерев'яних. Тут ось такі зробили самі із матеріалу, купили цю профільовану трубу, і Коля мені зварив такі ворота. Їх достатньо, вони відкриватися будуть один раз на рік, мабуть, коли привозять матеріали. Тут така Отака. Такий ось защолочка, шпінгалетик такий. Коротше, нормально. Бачите такі відстані. Хто знає, чому такі відстані і проміжки між балками, скажіть. Напишіть в коментарях. Далі тут ось росте ожина, не знаю, який сорт, три кущика. Але, мабуть, якийсь такий, бо я так подивився інші відео на інших каналах, то ожина у більшості десь в липні, в червні. А в мене, бачите, ці роки десь друга половина серпня. Тому вона може пізня бути, не знаю. Докупив собі, покажу ще інший сорт, подивлюся. Так, ягода непогана, але у нас в вересні вже перші морози, то виходить, що тільки десь місяць я можу ягоду збирати. Оце висадили кущики, які ми брали в лісі, це бузина. Бачите, ну це недооцінений такий рослинка, гарний такий чагарник росте, і гарне листя, таке декоративне, і бузина, вона, ну, корисна, мабуть, але всі частини вони отруйні. Як завжди, якщо корисна, то тільки в яких дозіровках. Оце теж бузина, бачите, така ось вона, теж з лісу взята. Красивий кущик, от, бачите, від землі вже від кореня пішло. В неї червоненькі ягоди, то тут воно прижилося. Але в одному місці не прижилось, на жаль, то я ось заказав, замовив на Проксимі собі кущик теж з червоними ягодами, щоб було однаково. Ось тут ось буде теж бузина виходить. Так, ну і це теж з лісу бузина принесена. Це теж з червоненькими, зелененькими. Коротше, взяли з лісу. Такі варіанти теж є, просто взяти із лісу. Що тут ростуть ялівці? Ялівців дуже багато сортів. І вони виглядають по-різному, бачите. Тут, наприклад, два сорти ялівців ростуть. Це третій сорт ялівців. Але вони відрізняються і формою, і швидкістю росту. Треба розуміти, який вам потрібен, бо козацькі дуже швидко можуть рости, а інші можуть дуже не швидко, дуже повільно. Тому дивіться, ось це все ялівці, ялівці, ялівці. Тут ялівці, піраканти у нас ростуть. Теж самі там сім'ян з насіння зробили. Це теж ялівець. Ялівці, ось бачите, це великі будуть, це почвопокривні, вони маленькі будуть. Але дивіться, бачите, їм стільки ж років, як і отим козацьким. Але вони не так швидко ростуть. Це теж ялівець звичайний, бачите, він вже в формі такого, <laughs> як дерева. Кущ такий ось, може і дерево. Це ялівці, бачите, швидко ростуть. Вони були посаджені тоді ж, коли і оці, але вони швидше виростають. Оце кізіл, зараз так гарно виглядає. До цього було погано йому, тому що трава забивала. Зараз прикрили траву і все пішло. Це теж, бачите, скелястий ялівець. Ялівець теж він так ось виглядає нормально. Ось ці покупні ворота. Я вам казав, що тоді, коли їх ставив, це в перший рік, коли ми заїхали 2 роки тому, то вони все обійшлось 97 тисяч гривень. Ну, такі ж ворота на низ не став купляти, нема сенсу зовсім. Да, вони от ці може і класні, алюмінієві, але внизу просто із профіля зварив і все воно нормально вийшло. Ось така фігня. Там земляні роботи у нас ведуться. То, що я казав, почали займатися, тут будемо бруківку класти. Замовили бруківку. Зараз хлопці возиками землю возять. Тут об'єм нормальний такий. Коротше, працюємо. Висаджували в березні, почали або продовжили висаджувати рослини. Поки що оці підставки ще не ставили, але бо тут будуть земляні роботи ще. Ось бачите, хлопці землю навозять возиками. Така дуже земляні роботи завжди такі вони важкі. Можна було б тракторцем, але зараз вже ніяк, бо там вже все вже є. Цю штуку ви бачили, поставили, жимолость прикрутили, жимолость піде. Ось потрошечку вона оживає. Ну, гарна така ліана, мені подобається. Ось, дружина розчищає всі дерева. Оце вже з лютого місяця все робить. Ну і тут троянди ми повсаджували ще троянд. Тут теж буде клумба. Брили ці хлопці перевернули, але ще не шліфували. Все є, але поки що руки не дійшли пошліфувати.
Ось так. Але надіюсь, є така в мене бажання, щоб вони це доробили. Цю шпалеру ви бачили. Тут актинідії висадили. Ну, ще ківі називають їх, ну це актинідії. Там вони дводомні, і те, що ківі називають, то воно однодомне, а те, що дводомне, вони актинідіями називаються. Але по суті одне і те ж. Що зроблено? Щось там собацюра трошки малину повибивала. Не знаю, якось так воно. Це ось малинове дерево десь купив, я не знаю, на агромаркеті, мабуть, або на флоріумі, не пам'ятаю де. Ось воно живеньке, не вибилось. І ну, ще плодів ніколи не бачив. А оця лісова малина, на жаль, вона десь є, десь нема, тому треба буде пересаджувати, мабуть. Оце замовив в розпліднику трошечки малину, ну, щоб була жовтий велетень якийсь. І нову шпалеру хлопці мені теж роблять. Коля з Леонідом. Хочу і тут ожину. Тут же іншу ожину взяв. Ось три кущика теж на цю шпалеру кину, подивлюсь. Тут воно трошечки вище і тут тепліше, я так вважаю, бо тут ліс прикриває. І так, ну, по швидкості росту рослин бачу, що тут тепліше. Ще така цікава штука. Оці ж в мене є фундуки, бачите, оці квіточки тут є такі червоненькі. Не знаю, це ось там, де будуть горішки. Я раніше не знав, отак воно росте. Оце такі ось прически, бачите? Це барселонський, подивимося. А оці сережки — це запильники. У мене поки що тільки на одному кущі є такі сережки, але в лісі багато цього ліщини звичайної, дикої, то її можна, ну, вони переопилюються. Так воно побудовано, що одному сорту треба запилювач іншого сорту, інакше плодів не буде. І ось в мене так, і оце кізіл, такі квіточки, такі низькі, це якийсь районірований сорт, він невисокий буде, десь метр, 1,5 метри. Там Миколка є, але це не Миколка, це інший якийсь сорт Миколка, там в нього кущики інші. І ось отакі сережки, це ось якраз запилювач, бачите? І в нього теж є квіточки десь, але ці квіточки не будуть опилюватися цим запилювачем. Йому треба інший сорт, щоб він його запилив. Ось тут ось можу побачити, є там квіточки. Ось такі чудернацькі фундуки.
Ось, тому зараз там з дружиною активно все висаджуємо. Вона там вон з Ромі ходить, дивиться на ці клумби. Будемо в цьому році город висаджувати. От така от ситуація. Ну і в березні ми тут продовжили саджати. У нас є оцей круглий город, і по кругу ми саджаємо різні їстівні рослини. І ось в березні трошечки досадили аронії, чи оце чорноплідна рябина, горобина чорноплідна аронія. Ну, смачні ягоди такі, варення дуже смачне, нормально його їмо. Плюс досадили ще трошки жимолості, щоб вже закінчити цю композицію. Ось жимолості тут я, може, вам вже показував. Тут вже є такі бруньки. Думаю, цвіточки якісь будуть, не знаю. Жимолость теж така рослина, вона достатньо нова для наших тут кліматів. І такі в неї є цікаві особливості, то що дуже рано з'являються у неї ягоди. Це такі, як перші ягоди. Тому і зараз з'явились сорти дуже цікаві. Ось досадили три кущика сьогодні, які нормально ростуть у нас. Бо теж вона вибаглива до ґрунту, до температур, до вологи. І ось тут, бачите, висадили ще ми рослинки. Оцю аронію теж закінчили цю композицію. Ось так вона виглядає. Ну і це мульчуємо потрошки, прибираємо все, накриваємо. Не накривати ніяк не виходить, бо дуже важко потім з цим боротися. Це теж ялівець, ялівці, ялівці, ялівці. Бачите, ялівці, ялівці. Це туї, там кипарисовики, туї. Ось так, вже бачите, вже нарциси починаються у нас. Я навіть не бачив, бачите, вже які квіточки гарні. Тут нарцисів галявинка. Перенесли ми їх з іншого місця. Місця тут вони нормально. Бачите, вже фіалка пішла. Але теж така особливість в лісі її ще нема. А тут за рахунок того, що ця стіна дуже тепла, вони почали вже цвісти. І ось оцю клумбу ми накрили ось тканиною, і потім купимо каміння, закладемо. І тут же ось заклали ми нову клумбу. Тут троянди ось якраз з дружиною висадили ми тут 17 троянд. Така буде цікава клумба. Ось так. І от туї теж бувають дуже різні. Ось це теж туя, бачите, як вона виглядає. Ну, я вже не кажу про всі ці такі якісь ауреї і все інше. Треба буде зробити вам колись огляд, що тут є, але я не зможу цього зробити, бо це зможе зробити тільки дружина. Вона знає всі рослинки. Тому ось такі новини в березні висаджувались, продовжуємо будівництво. Ось тут бачите, оце теж біда, вода затікає і це все ламає. На жаль, думав, що ці кришечки вони якось допоможуть. Ні, не допомагають, вода затікає і все це ламається. Треба буде це виправити. Ось хлопці, коли все підсохне, будуть там заново це штукатурити, закривати і все буде нормально. Але бачите, це витрачений час і гроші. Тому треба все ж таки закривати чимось, що не буде давати воді. Ну і бачите, все ж таки стройка на дворі. Поки що так воно все в такому вигляді, в розбитому, але привезуть тут щебень, матеріал, все це закриється, буде гарно. Ось, так що ось такі справи. Ну і ще хочу показати, бачите, оці ялівці, трошечки вони постраждали. Це недостатньо їм було світла. Вони росли ось тут, і дьоран їх закривав. І за цього ми їх зараз винесли, забрали, бо, ну, може виживуть, може відростуть. Я так думаю, що буде все добре. Так що такі справи в приватному будинку. Працюємо, саджаємо, дощ поливає, погода така, як треба. Ось такі у нас справи. Так що гарного вам дня, здоров'я, бережіть себе.